В слідуючому ролику послухаємо, як працює проігруватель вініла. Повторюсь, що проігруватель має дві швидкості на пластинки: 33 оборота і 78. Зараз протестуємо, як звучить пластинка на 78 оборотах в минуту. Для того, щоб працював програвач, треба нажати тут клавішу GR, це громкоговоритель, він же проігруватель. Нажимаємо. Лампи прогріються. Ну, секунд 15-20 проходить, поки лампи прогріються, наберуть свою температуру. І тепер включимо програвач. Щоб він працював, треба тут ще зверху включити цей перемикач в положення ЕПУ, електропроігруюче устройство. Оцим переключателем включається або сюди, або вправо на модуль. Ось включено на програвач. Тут стоїть на 78 оборотів. Це я так скрупульозно пояснюю, тому що якщо ви якась, ну, люди, особливо молодь, коли не бачили такого раритета, то <laughs> щоб не путались, як його включати. Включається він, коли ми піднімаємо тонарму вверх, тут подвіжний контакт, контакти замикаються. Ось. І включається мотор. Ну і включаємо. Тут у мене є дежурна пластинка, от ми її послухаємо.
Родила мой ленок, его посеять вовремя, не ты ли мне помог? Но почему же снова ты не хочешь мне помочь? От чувства безответного страдать мне день и ночь. Лен, лен, мой лен, ох, тот, кто нравится, он не в меня влюблен. Лен, лен, мой лен, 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 мой лен, ох, не в меня он влюблен, ох, не в меня лен мой лен. Остановлюсь я на поле, присяду, лен примну, присяду, спрячу грустные глаза свои во льну. Слезу заметив горькую, меня ленок простит. Он, может быть, по девичьи со мною погрустит.
В цьому проігрувателі я повністю відновив механіку, кінематику, там все, що треба для того, щоб воно працювало хорошо. Головка відреставрована, нова голка стоїть. От. Я думаю, що буде служити ще багато років при бережній експлуатації проігрувателя.